Доброго ранку, доброго дня! Усім малятам я бажаю добра. Діти, я пропоную вам невеличку мандрівку до країни здоров'я. У цій чарівній країні на вас буде чекати диво, особливо для тих, хто з повагою ставиться до свого здоров'я та піклується про себе. Малята, а що ж таке здоров'я, як ви гадаєте? Так, здоров'я – це основа усього на світі. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку, загартовуватися водою та сонцем і солодко спати з відкритим вікном і їсти усе, що дає матуся. Малята, а щоб усе це запам'ятати, ми з вами намалюємо ось таку квітку здоров'я. Малята, давайте подивимось і скажемо, що нам для цього буде потрібно. Так, нам для цього знадобляться фарби, пензлик і водичка. А що ще? І ще нам знадобиться звичайний аркуш паперу та серветки. Але перед тим, як розпочати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною. Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Раз, два, три, чотири, п'ять, треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак, ти також вмієш так. Отже, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик до рук, вмочимо його у водичку, ось так, і набираємо на пензлик жовту фарбу. І малюємо ось таке коло. Це буде серединка нашої квітки. Ось так. Змиваємо жовту фарбу з пензлика і набираємо на пензлик помаранчеву фарбу. І малюємо ось такими рухами, ось так, одну пелюсточку квітки. І розмальовуємо її.
Знов змиваємо фарбу з пензлика і набираємо на пензлик вже червону фарбу. І знову тими ж самими рухами робимо пелюсточку. І замальовуємо. Якщо у вас не виходить, попросіть допомогу у ваших батьків. Тепер знов набираємо помаранчеву фарбу і знову робимо ось таку пелюсточку. Ось так. А тепер знов змиваємо фарбу з пензлика і занурюємо пензлик у коричневу фарбу. Ось так. І малюємо ось такими рухами основу нашого горщика, у якій стоїть наша квітка. Знов змиваємо фарбу і занурюємо пензлик у зелену фарбу. І малюємо ось такий стовбурець нашої квітки. І, звісно, малюємо листочки. Ось така гарна квітка у нас з вами вийшла. Малята, надсилайте мені свої квіточки, а я зроблю цікавий фотоколаж. Малята, а зараз нам час прощатися. До нових зустрічей!